Я, мабуть, не показувала ще вам, як в мене засвічується доріжка. Ось буквально почало темніти, і один за другим ліхтарики почали загоратися. Ось, бачите, попри доріжку, по боках ось такі ліхтарики я встановила. Вони від сонечка набирають енергії і потім цілу ніч світять. Ну і зараз десь має включитися моя арочка, бо я туди теж таку тоненьку-тоненьку пустила доріжку теж. Ну, ось така от тихо зараз, де-не-де ще дітки на вулиці. Ось, бачите. Але якщо взяти до, по великому рахунку, дітки вже полягали спати. У нас тут є, <clears throat> от з тої сторони, оці будинки туди заселили, ну, таких, я б сказала, не всі, звичайно, будинки, але є там, по-моєму, два чи три, куди заселили людей, які мають дуже багато дітей. Їх може бути навіть одинадцять в сім'ї. Батьки дуже молоді, ну, відповідно, діти старші доглядають молодших і не завжди вчасно вони йдуть спати. Ну, ось у мене зараз тут буквально ще пару хвилин і загориться, засвітиться моя арочка. Ось там теж ліхтарик під рододендроном засвітився теж. Ось там коло грибочка. Тут я купила, чесно кажучи, я думала, що цей ліхтарик буде біленьким, таким жовтеньким, а він чомусь міняє колір. Червоний, синій, зелений. Ну, але вже, який є, я маю таких два. З одного боку один і з того боку іншого теж один. Десь отам він сховався поміж. Он там, де голуб сидить, в мене біленький, десь там поруч з ним є і той ліхтарик. Але він ще, мабуть, не світиться, тому що ще не наскільки темно. Он з тієї троянди, та, що ще має, от зараз я залишила на ній тільки три квіточки, а з п'яти зібрала пелюстки і буду ферментувати, буду робити з них потім чай. Дуже смачний, дуже такий духмяний. Можна використовувати пелюстки навіть для ванни. Сушені, ферментовані.
Я вже зробила <clears throat> такий чай з малинового листочка. Зробила трошечки, дуже трошечки смородини, бо вона ще дуже молодесенька. І зробила з дерева інжи, з інжиру. Дерево інжиру у мене є в подруги, росте на подвір'ї, і вона мені привезла листочків. І я вже їх теж сферментувала. І зараз вони в мене стоять. Вірніше, я їх обробила. Там треба, <clears throat> такий є <laughs> дуже цікава процедура, називається обминка, а потім скручування. І оце от я вже скручування зробила, і зараз вони стоять на ферментації. Ось, і трошечки м'яти теж я зібрала. Теж буду ферментувати, щоб вийшов дуже гарний чай. Ну, от там, бачите, от там на сарайчику, де були, де були троянди рожеві, тільки залишилися декілька пуп'янків, тому що, ну, є квіточки пасіфлори, звичайно. А троянду всю вітер зірвав пелюстки, порозкидав по всьому подвір'ю, то я сьогодні півдня збирала ті всі пелюстки. Ось. Зауважила, що таки та троянда, ота, що з якої пообривалися пелюстки, таки вона хвора. І я вже приготувала топаз. І завтра, якщо не буде дощу, бо сьогодні в нас так кілька разів пускався дощик, я вранці мала іншу роботу і не встигла обробити трояндочку. Ну і заодно, напевно, я всі, для профілактики я всі побризкаю. Ну ось, бачите, дивіться, як гарно засвітилася. Буквально на ваших очах тільки що засвітилася арочка. І ось вже світиться. Ось така вийшла в мене доріжка. Зараз я вам покажу так от. Ось так. Коли стемніє, то так наче ця арка, так наче туди ворота в якийсь садочок. Мені чомусь нагадує казочку про Кая і Герду. Коли Герда поїхала шукати Кая, вона потрапила до тої бабусі, в якої були дуже гарні троянди, і от у неї був такий вхід. Тільки ота арка в неї була вся обвита трояндами. Ну, у мене поки ще немає, то я зачепила туди ліхтарики. Ось так. Вечоріє, небо посвітлішало над заходом. От тільки що з цієї сторони, ось сюди сідає сонечко за цим будинком. Воно якраз десь так от сідає, ось отут, десь на цьому, на цьому, на цій відстані. Але ми його не бачимо, але тут небо було таке помаранчево-золотисте. Дуже-дуже гарне небо було. Ось, я не встигла вам показати, бо я хотіла ліхтарики вам показати, тому що я ще не показувала ліхтарики, а взагалі дуже-дуже гарно виходить. І вже ота троянда зелена, вона таки дійсно зелена.
І вона дійсно розпускається, як я вже сказала, вона розпускає одночасно всі бутони. Тобто там є на трьох гілячках оці троянди, навіть на чотирьох, бо там одна сховалася поміж полуницями. Вона розпускає всі чотири одразу, тобто оці верхні трояндочки перші. Вона всі зараз розпускає всі чотири. Такі вони гарні. Вона навіть такий має слабенький-слабенький аромат. Так що дійсно, як сказала моя одна дуже хороша моя підписниця, яка мені вже перейшла в розряд такої орхідейної подруги, Мариночка Теліш, сказала, що я захворіла трояндами. І це справді так. На подвір'ї, на, в моєму садочку вже майже все висаджене, крім троянд. Тепер в мене буде поповнюватися мій квітник трояндами. І я ще маю одну задумку. Недаремно моя така сама-сама близька подруга сказала мені, в тебе забагато трави. На що тобі стільки трави? Справді, <laughs> для чого мені стільки трави? <laughs> Так от буду я робити, тоді вже маю я одну ідею, дуже хорошу, але це ще до неї повинна я дозріти. Ось, ну і, звичайно, підготувати ще деякі матеріали. Ну і будемо, як завжди, будемо з вами це робити. Ви будете бачити, спостерігати, що саме я буду робити. Ну, ось там зараз, дивіться, бачите, зелененьким таким от, зараз синеньке, здається, так? Чи то таке фіолетове. О, вже червоне світло. Ось там, де оті братчики. О, зараз вона поміняє колір на зелений. Бачите, там є ота лампочка, яка міняє кольори. Вона там заховалася, звичайно, бо ця тут червоненькою ось вона засвітилася. Ось, бачите? І подивіться, яка в мене польова оця, які наростила високі-високі квітконоси, бачите, польова орхідея. Я вам її показувала, в неї було тільки кінчик. Знизу, вірніше, трошечки розпустилися, були бутончики, а зараз ось такі в неї пірамідки. Дивіться, яка вона гарненька. Єдине, що вона не має ніякого запаху. А так вона дуже-дуже гарненька. Ну, Гектор темніє, і мій собачка не добачає, думає, що там якийсь котик ходить. Йому все здається, що на того білого голуба, що ось там він в мене в кутику. Ось така в мене арочка гарненька вийшла. Ось на цього білого голуба він дивиться з вікна і він гарчить, тому що йому через оцю сітку москітну, що в мене на кухні, здається, що там сидить кіт, і він постійно на нього гавкає. Старенький вже дванадцять років, тринадцять вже йому, він не добачає.
Ну ось. Ну, це таке коротесеньке відео, тож я хотіла вам показати. Ой, мельбочка в мене так гарно розпускається, вона просто, вона просто чудова. В неї такий ніжно-абрикосово-рожевий колір. Дійсно, як абрикоска, коли достигає, спершу така такого помаранчево-рожевого кольору, а потім більше такі щічки рожеві має. Так і в неї. Серединка така більш помаранчева, а вже кінчики пелюсток такі дуже гарні, гарні рожеві. Ну ось, все. Всім хорошого вечора і спокійної ночі. Всім пока.